Всім доброго ранку. Ми гуляємо і знайшли їжачка. Давай подивимось на їжачка. Привіт! Привіт! Бачиш, перед цією красою стала на коліна, щоб сфотографувати. Ой, ні-ні, я хочу тебе тільки сфотографувати. Чого ти тут спиш і нікуди не біжиш? А ну, покажи нам свого носика. Як ти тут? Дашка. Це Дашка мені підбиває. Отам он лежить їжак. А Герду ми сюди не пустимо, тому що вона в нас полює на їжаків. Дашка, ну дивися. Друзі, от не дає мені оце чудо. Вона хоче, щоб її гладили. Не дає мені показати. Дай. Відійди, Дашка. Не знаю, що він тут лежить. Це ночні звірки. Або він захворів. Тут така в нього м'якенька. А так він закривається. Ану, ти спиш чи що? Носик у нього красивий такий. Їжаче. Їжаче. Красень. Отакі чуда в нас тут живуть. Чомусь заснув в травиці.